Усім привіт, друзі! З вами я, Андрій, і сьогодні будуть концепти на обновлення 4.0.0 і крапка 0.0. Ну так, це дуже дивна назва, але це будуть концепти на пак-мена. Так, я вам їх хотів показати, тож не будемо гаяти часу, розпочнімо. Вперше це ось такий костюм, там, де на нього піксельний пакмен. Так, дуже цікаво, але я його змонтував. А ось це в шапках брови пак-мена. Так, брови пак-мена. Ну і наступне далі. Ось це, ну як ви скажете, це чоботи пак-мена. Так, вони червоні. І ще одне. Це Пакмен сам, не зважайте увагу, це Пакмен. Так. І ось він в предметах. Наступний концепт. Це є обличчя Пакмена. Ось. І якщо ви його натиснете, то ви будете всі жовті. Так. Ну і ще ось такі три мапи. Це є Pac-Man World, Re-Pac і мапа Pac-Man World 2, також Pac-Man World 3. Ну та. Pac-Man World 2 і Pac-Man World 3 — це найстаріші гри. Ну, ігри. Також Pac-Man World, перша частина. Ну, а Pac-Man World Re-Pac — це вже, ну, зараз така графіка. Угу. Ось я надіюся, що вам це відео і цей концепт вам сподобався. Ну, якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал. З вами був я, Андрій, і до зустрічі!